Оновлений прогноз погоди в Україні на середу, шосте вересня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». У середу, шостого вересня, по усій Україні збережеться сонячна і малохмарна погода. В усіх регіонах буде гуляти відчутний, але доволі приємний вітер з силою п'ять-десять метрів на секунду. Радимо вам в цей день провести більше часу на свіжому повітрі, адже саме зараз один з найкомфортніших температурних періодів року. Усі подробиці погоди у різних областях нашої держави зараз дізнаєтесь, але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Навіть якщо ви писали коментарі до минулих наших відео, все одно, будь ласка, напишіть ще раз. Адже кожен ваш коментар і кожна ваша вподобайка допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Щиро вам дякуємо! А тепер повертаємось до погоди. На півночі у Чернігівській і Сумській областях очікується плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів в день, плюс тринадцять, плюс одинадцять вночі. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. На півдні Запоріжжя, Миколаївщина, Херсонщина і Одеська області буде плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів в день, плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять вночі. Тільки в Криму буде на пару градусів прохолодніше. Вітер відчутний, північно-східний, п'ять-десять метрів на секунду. Захід. Тут в усіх без винятку областях очікується однакова температура. Вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі плюс одинадцять, плюс дев'ять градусів. Опадів тут, звісно ж, не очікується. Буде сонячна і малохмарна погода. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. На сході, у Донецькій і Луганській областях вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім. І це доволі спекотно. Вночі плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять градусів. На Харківщині буде трохи прохолодніше, плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість вдень, плюс чотирнадцять, плюс дванадцять вночі. Вітер прохолодний, північно-східний, також п'ять-десять метрів на секунду. Центр України, Київська, Черкаська, Полтавська і Кіровоградська області, а також Дніпропетровщина, вдень стовпчики термометрів покажуть плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На Житомирщині і Вінниччині буде на один-два градуси прохолодніше, а у Дніпропетровській області навпаки буде тепліше. Тут плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім вдень, плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять градусів вночі.
Вітер буде відчутний і прохолодний, північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.